Ця зала декілька разів на рік збирає таку поважну аудиторію, і представники влади та громадськості йдуть сюди за велінням совісті та доброти з метою, аби підтримати дітей у їх великих починаннях. І справді тут всебічно готують спеціалістів для різних сфер господарювання, як і державних структур, так і приватних. До речі, дирекція гордиться своїми вихованцями, адже тут готують спеціалістів високої кваліфікації.
Вісім професій, такі, які дають можливість або продовжувати навчання в вищих навчальних закладах успішно, або працювати. І у нас працевлаштування, високе працевлаштування в різні роки, більше 80, більше 90% навіть. В різні роки по-різному.
Учні, які нині навчаються і які вже залишили стіни училища, цього дня виступали на сцені, і таланти у дітей неабиякі.
Тут вони не тільки здобувають професію, я маю на увазі професійні отримують знання, вони приймають активну участь в всьому суспільно-громадському житті і художній самодіяльності. Як ми бачили і були свідками сьогодні тих високих нагород, які удостоєні за спортивних змаганнях, олімпіадах.
Представники громадських організацій та спонсори вітали подарунками колектив, убачаючи в цьому підтримати добрі звершення молоді.
Сьогоднішній захід мене вразив, ну, був повний аншлаг, і мені дуже сподобались виступи дітей, дитячих колективів. Так що по можливості ми завжди будемо допомагати в організації таких заходів.
Лише цього дня училище привітало понад 30 різних організацій. І така допомога навчальному закладу і на часі, і вона необхідна для поглибленого вивчення основ та практики виробничої діяльності.